За взаємною ініціативою Південно-Східного міжрегіонального управління Держпраці та керівництва комунального підприємства «Дніпроводоканал» розпочато по області тренувальні заняття щодо організації безпечного проведення газонебезпечних робіт. На підприємствах водопровідно-каналізаційного господарства у весняно-літній період збільшується кількість нещасних випадків під час проведення газонебезпечних робіт, коли значно підвищується температура повітря, що призводить до інтенсивного біохімічного бродіння стоків з утворенням отруйних та вибухонебезпечних газоповітряних сумішей на основі сірководню та метану, концентрації яких значно перевищують гранично допустимі, а також знижується вміст кисню в повітрі робочої зони. Такі нещасні випадки є наслідком невикористання або відсутності засобів індивідуального захисту та недотримання нормативно-правових актів з охорони праці. Навіть короткотривале перебування в середовищі каналізаційних газів без засобів індивідуального захисту має смертельні наслідки. Виконавці газонебезпечних робіт зобов'язані пройти інструктаж з безпечного проведення робіт і розписатися в наряді допуску, ознайомитися з умовами, характером і обсягом робіт на місці їхнього виконання, виконувати тільки ту роботу, що зазначена в наряді допуску, приступати до виконання робіт тільки за вказівкою відповідального за проведення цієї роботи, застосовувати засоби захисту і дотримуватись заходів безпеки, передбачених нарядом допуску, знати ознаки отруєння шкідливими речовинами, місця розташування засобів зв'язку і сигналізації, порядок евакуації потерпілих з небезпечної зони, уміти надавати першу допомогу потерпілим, користуватися засобами індивідуального захисту, рятувальним спорядженням і інструментом, стежити за станом товаришів по роботі, надавати їм необхідну допомогу. При погіршенні власного самопочуття або виявленні ознак нездужання в товаришів роботу припинити і негайно сповістити про це відповідального за проведення робіт. Припиняти роботи при виникненні небезпечної ситуації. Якщо в діях працюючого всередині колодязя мають місце відхилення від звичайного поводження, ознаки нездужання, спроба зняти маску протигаза, а також при виникненні інших обставин, що загрожують його безпеці, роботу треба негайно припинити, а робітника евакуювати. При технічному глибокому огляді і роботах, пов'язаних зі спуском робітника в колодязь, бригада повинна складатися не менше ніж із трьох осіб. Один робітник працює в колодязі, другий перебуває на поверхні, третій спостерігає за роботою в колодязі та за потреби допомагає тому, хто перебуває всередині. Забороняється доручати інші завдання робітнику, котрий спостерігає за роботою особи, яка працює у колодязі. Спочатку потрібно дочекатися його виходу на поверхню.
У бригади, що виконує роботи в колодязях, камерах і прохідних каналах, повинні бути такі запобіжні та захисні засоби. Індивідуальні запобіжні пояси на кожного члена бригади. Для роботи у каналах три-п'ять поясів з лямками і мотузками. Мотузка з карабіном. Мотузка повинна бути на два метри довше за глибину колодязя. Сигнальний жилет, захисна каска, ізолювальний протигаз, для роботи у каналах два протигази зі шлангом, довжина якого на два метри більше глибини колодязя, але загальною довжиною не більше дванадцяти метрів, дві лампи бензинові, водопровідно-каналізаційні, акумуляторний ліхтар напругою не вище дванадцяти вольт, ручний або механічний вентилятор, огороджувальні переносні знаки встановленого зразка, гаки й ломи для відкривання кришок колодязів, тичина або складна лінійка для перевірки міцності скоб. Південно-Східне міжрегіональне управління Держпраці навіть під час повномасштабної війни та дії мораторію на всі перевірки щодо стану промислової безпеки та охорони праці відкрито до співпраці і неустанно повторює: шановні роботодавці, власники підприємств, дбайте про здоров'я ваших працівників, спрямовуйте свої зусилля на створення безпечних і нешкідливих умов праці на кожному робочому місці.